Або купить.
Слухайте, в мене є, є газета, називається просто The Times, виходить в Рівному. Вівторок, грудень, шостого грудня. Ну, от прям так, так і, і виходить. Тут розклад. Вистава, яка називається «Скрудж» в Рівненському театрі, йде тридцять днів. тридцять днів по е, деякі дні по дві вистави. Е, без перерви. Зі Скруджем, з колаборацією двох режисерів, двох театрів, двох країн.
Майже.
Е, і це все відбувається на фоні того, що е, Рівненський обласний музично-драматичний театр працює. Як він працював е, з моменту вторгнення, що відбувається зараз і які плани наперед, на двадцять четвертий рік, говоримо з директором художнім керівником Володимир Петрів і заступниця директора. А, ну, поїхали, поїхали. Значить, ви пам'ятаєте двадцять четверте лютого?
Поїхали. Пам'ятаю, бо прокинувся від, власне, від того, що син забіг у спальню і сказав: тату, війна.
Угу.
Я десь пропустив цей момент, але коли ми бігом спустилися до телевізора, бо треба було включити телевізор, побачити, що відбувається, якраз в той момент пролунав великий вибух в аеропорту в нашому Рівненському, прилетіла ракета.
Так.
І в нашому будинку, де ми мешкаємо, це близько. Ну, затряслися шиби, слава Богу, обійшлося, але це був такий шок, і ми не знали, що робити, не розуміли, що взагалі. Десь було відчуття, що воно буде, але це все одно була несподіванка.
Це несподіванка на рівні, ну, сім'ї, да, на рівні персональної безпеки, але все ж таки, окрім цього, є ще і колектив. Колектив – це порядку з кількох людей.
Ну, звичайно, Сергій, я буду
О, о, оцей момент, от як, як, як оцей момент стався?
дивись, я буду відвертим. Коли, коли я чую, що для мене театр – це все, от я без театру, і, і театр – це перше місце, сім'я друге, я не вірю.
М? Ні, ні, все, все так, все так.
Я, дивіться, в першу чергу я думав про свою родину, про своїх дітей, про свою дружину, про батьків дружини, про родичів. Це найперше. Але, оскільки ти маєш під опікою ще сто сорок вісім людей, то, звичайно, це приходить відчуття, що далі?
Угу.
А що зараз буде? Мені
А, а
Коли воно сталося?
о дев'ятій.
колектив Нас всі
От коли вони
За,
очі
сталися?
за годину, як тільки ми спустилися в підвал, а ми готові були, бо у нас були готові рюкзаки, у нас було евакуаційне все з собою.
Так. Угу.
Ми спустилися в підвал нашого будинку, бо боялися, бо був приліт. Ми ж не знали, що буде далі.
Угу.
А по телевізору вже побачили, що ну, ця навала суне.
Угу.
А, і я тільки спустився в підвал і думаю, ну мені ж о дев'ятій сьогодні я мав бути на роботі. А що з колективом? Що робиться зараз в театрі? А, а що там зараз відбувається? От як? Там же ж є чергові, які сидять на вахті, є пожежники, які пильнують пожежну безпеку.
Угу.
Я одразу зателефонував на вахту, запитав, чи все гаразд, чи в нас немає ніяких пошкоджень і так далі.
Угу.
Але я вже тут був десь о сьомій ранку і е, вже малював план евакуації, е, що ми маємо зробити, хоча ми готувалися до цього трішки раніше, і був наказ на випадок.
Ну, пропрацьовували, так?
Ми мали, ми мали евакуювати все майно, яке підлягає евакуації, тобто це в першу чергу сервери, це комп'ютери з інформацією, це ми мали евакуювати наш транспорт, наш
були підготовлені коробки.
Це, це якесь було розпорядження від...
транспорт, коробки були приготовлені. Ні, ні, от це була внутрішня наша, ми, ми, це, ми сиділи, ми говорили, ми провели нараду спеціально з цього приводу.
Це, це внутрішня ініціатива.
Ми, ми готувалися до цього, бо могло бути найгірше.
Я чому запитую? Тому що, ну, наприклад, багато музейників, там, київських, чернігівських, харківських, вони говорять, нам ніхто про це не говорив, нас ніхто не готував. Мені, мені досить дивно слухати такі якісь моменти, тому що от зараз ви говорите, вас ніхто не силував до цього, ви розуміли потенційну е, загрозу, і ви до неї е, ну, кроками.
Ну, дивіться, музейники, музейники це зовсім інше. Ну, там справді скарби, їх треба було вивозити, і там треба було готувати музеї.
Ні, зрозуміло, зрозуміло.
І наскільки я знаю, то були накази Міністерства культури бути готовими до цього.
Ну, або не було.
Або не було. Ну, я не готовий, я, я не відповідальний за це. Ми думали про те, що нещодавно придбаний автобус, який коштує великі гроші, це дорогий автобус, грузовий автомобіль.
Угу.
У нас багато є речей, які коштують багато коштів платникам податків.
Угу.
І ми думали про те, власне, як цей автомобіль мав вивезти звідси все майно, яке є найціннішим, бо ну, воно могло постраждати.
Ну, так.
Ми, ми, ми до цього, ну, ми собі спланували, що якщо, не дай Бог, трапиться найгірше, то ми маємо вирушати в дорогу.
Ань, можете згадати, ну, взагалі ж була ж програма на лютий, певно, що був календар березня. Не пам'ятаєте, що за вистава мала бути двадцять четвертого числа?
Не пам'ятаю. Там не
Ми тут поставимо афішу незіграних, незіграних показів того періоду, більш ніж річної давнини.
Коли з'явилася наступна афіша, там, де вже, ну, волонтерськ-, волонтерство, тут фотографію ми покажемо, і ви зробили і цей хаб, хаб волонтерства, звісно, в центрі міста, гарна логістика, розв'язка, сюди привозили, розсортовували, пере-, передавали. Але в який момент, от, коли, коли це сталося, що ви повернулися до афіші, до афіші, згадавши, що ви працюєте як театр?
Ну, це десь на протязі місяця. Ми вже в березень
Ну, тобто, березень, да?
Березень,
Березень.
пройшов.
березень, березень. Ми в березні вирішили, так, Аня?
Так, і,
Чим, чим відновлювалося? Тобто, ну, звісно, шкереберть пішло, пішло заплановане, з чого почали е, саме грати? Якими, якими назвами? Що, що стало е, наріжним для глядача в момент вторгнення?
ну, по-перше, пішли з репертуару вистави автори, які не, не, вже не могли грати.
Російський.
Це великий відсоток.
Великий.
І це хороші вистави.
Відсотків тридцять.
Ну, з художньої точки зору, да, але, але так.
Так, так, і потім
Ага.
І білоруський теж.
актори деякі виїхали.
І білоруський теж.
Ну, так.
Так, наші суперники, які ми дуже шкодуємо. Актори поїхали за кордон, були таке. Тобто ми не, ну, це було важко спланувати щось як репертуар.
Угу.
Але ми починали потихеньку е, з того, що можна було.
Угу.
Мала сцена, як правило.
Е, мала сцена, тому що, е, по-перше, ми не могли багато людей збирати.
Ну, так.
Актори Рівненського музично-драматичного театру почали готуватися до вистави після майже трьохмісячної перерви. Призупинити театральний сезон змусила війна.
Великий а, застій, а, такий творчий, він, ну, для актора, для артиста він до добра не доводить. І така взагалі така честь починати такий от театральний марафон е, вистав е, нашою виставою, я думаю, звичайно, я радий.
Це сцена, все, гуманітарний хаб, який ну, охоплював все приміщення театру практично.
Ну, так.
Сцена, зал,
У вас кількість глядачів, великі, велика зала вміщає скільки?
шістсот двадцять одне місце.
шістсот. А на момент, на, на момент вторгнення, що у вас було з, з приміщеннями, з сховищами?
Е, ну, сховище у нас е, рахувалося, скажімо так, на
Підвальне.
Угу.
папері. Невідомо, яким чином воно було поставлено на облік, бо його у нас, ну, по суті, не існувало як такого сховища. Воно на папері було.
Ну, йдеться про,
І коли,
Це
про
коли, так,
підвальне
підвал. Про
так, я, я
приміщення просто.
підвал театру.
коли, ні, я коли запитував у ДСНСників, скажіть, будь ласка, де це сховище, мені принесли паспорт, показали, що це гардероб театру.
Ага.
На вісімсот двадцять місць сховище.
Гардероб театру? Ага.
Протирадіаційне укриття на вісімсот двадцять одне місце. Я не боюсь цього говорити, бо я говорю це з трибуни обласної ради, я писав листи в Кабмін, я писав листи, де тільки не писав, до всіх голів адміністрацій.
Так.
І тільки е, нинішній голова нашої обласної адміністрації, який зараз став головою Фонду державного майна України, е, він спромігся е, зробити це сховище.
Угу.
Бо його як такого не існувало. І ми сьогодні маємо сховище, воно вже зроблено, воно ще не введено в експлуатацію, але ми вже пускаємо туди глядачів, ми пускаємо туди всіх. Воно відкрите для всієї громадськості, тобто для будь-кого. Як тільки лунає повітряна тривога, відкривається це сховище, і туди може війти будь-який громадянин, який перебуває поряд.
Угу. Ми спробуємо з глядачами пройти е, цими сходинками і побачити, е, що, е, що тепер, як тепер виглядає.
Тут нова пожежна сигналізація, нові труби. Повністю оновлено водопостачання, пожежогасіння, все в пластику, вже немає тут металу, вже немає ржавіння і так далі. Да. Тут у нас а, а, там, там ключі. І е, йдемо далі. Це е, вихід, дивіться, це вихід запасний. Да. Тут у нас є ліжка, є водичка. Це основний прилад, він самий дорогий. Він кондиціонує повітря в усі приміщення. Якщо ви, якщо ви відчуваєте запах, ну, е, чистоту повітря.
Я, да, да, да.
Віталію Станіславовичу Ковалю за це особлива подяка, тому що, ну, насправді ми тепер
Ну, тобто це оцей момент не було, стало і є, да, і
Це для міста навіть
є, є, є.
є, і, і функціонує. І сховище е, може вмістити яку кількість людей?
Е, в цьому сховищі може розміститися до чотирьохсот людей.
Угу. А тепер, тепер давайте ще е, щось згадаємо про двадцять другий рік. Е, волонтерство, е, хаб, відновлення роботи, е, чистка репертуару і перша прем'єра. Що було першою прем'єрою?
робота над зерносховищем.
Зерносховище стало першою прем'єрою, так?
Так?
Так.
Колаборація Рівненського драмтеатру з одеситами. У Рівному одеський режисер Максим Голенко готує прем'єру п'єси «Зерносховище». Що побачить глядач у виставі, дізнавалась Тетяна Петрина.
Там вам столи накривають, вас вже там чекають, а там і м'ясо, і хліб. Ну,
Репетиція в самому розпалі. Одеський режисер на сцені Рівненського драмтеатру готується до прем'єри п'єси Наталі Ворожбит «Зерносховище».
Це знову-таки про колаборацію. Це Максим Голенко, який на той момент був головним режисером Одеського театру «Василька».
Одеса.
І він, художниця Юлія Заулічна, так?
Так, так.
І він, це ресурси Одеси, ресурси Рівного – це сцена, бо Одеса не могла грати на той момент, так? І акторський потенціал Рівненського театру, так?
Так.
Розкажіть про, про шлях від, від цього до, до шотліста премії «Гра».
<clears throat> Власне, насправді історія проста і дуже, дуже чітка.
Mm.
Максим приїхав, ми обговорювали постановку наступну його в театрі, ми ще не думали про Зерносховище. П'єса лежала на столі, але я кажу: Максим, от є, я хотів Зерносховище, я дуже хотів.
Mm.
Ну і незакритий гештальт у Коломиї.
Америка.
І е, я кажу, беремося. Ну, от беремося, тиснемо руку і починаємо. Ну як починаємо? Ну, ну так, починаємо, та й все.
Вже починаємо.
А в Одесі справді проблема, вони не можуть грати виставу, актори без роботи, вони хочуть грати, там хороші актори.
Угу.
І я кажу, ми, ми розпочинаємо, давай будемо готувати розподіл. А оскільки він вже у нас робив виставу, він вже колектив трішки знав, він казав, я бачу, що можна, але я тебе прошу, візьми з Одеси акторів.
Угу.
Я би хотів з собою привезти сюди.
Угу.
Ну, по-перше, Юля буде робити сценографію, і я хочу взяти там Марка Дробота, там Усова, Самусенко, Бульботко.
Угу. Угу.
Вони без роботи, але їм треба працювати. У нас така можливість була, бо наші кілька акторів, е, жінок і артисток балету виїхали за кордон, бо боялися, з дітками малими вони виїхали.
Угу.
У нас звільнилося місце, де можна було е, їх на той час взяти в штат театру. Ми їх взяли в штат театру, і вони почали працювати. І все. А далі приїхала Юля.
Ну, тобто це, це ви підставили е, плече для, для театру, який зна- знаходився в такій ситуації.
<clears throat> Ну, я вважаю, дивіться, інакше не, інакше не можна було. А потім е, Максим каже, от було б добре, ми не можемо зіграти в Одесі прем'єру е, Саша виносить.
Саша сміття.
Ну, я кажу, так давай її в Рівному зіграємо.
Угу.
І він привозить колектив сюди, Юля Пивоварова з задоволенням ми приймаємо їх. І вони грають е, прем'єру в нашому сховищі, е, ну, такому імпровізованому, це під
Де ми вчора
Так, так, так.
колом сцени. І вистава, ну, от, на ура. І всі отримали велике задоволення, і Одеса в першу чергу, напевно, бо ну, ми справді ну, намагалися їм допомогти, чим могли.
Ну, чого намагалися? Ви допомогли.
Ну, я кажу, я завжди кажу, я намагаюсь, я, я, я намагаюсь.
Прям, прям допомогли.
Я ніколи не кажу, що я зробив.
Ну, да, ви не можете оцінку зробити, ну, театральний же ж блогер може зробити оцінку?
Не можу, не можу. Можу, дякую.
<laughs> Ну, то я і, власне, Зерносховище, яке зрезонувало, і це вистава не яка їздила там на, на уклін в Київ, да, а глядач з Києва, ну, звісно, з
Угу.
Так.
інших, да, їхав в Рівне дивитися. Я постійно говорю, не, не, при, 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 припиняйте возити вистави в Київ, хай Київ їде. Ну, там, зрозуміло, в більшості складно приїхати з правого берега на лівий, це далеко. А виїжджати ще кудись, прям, прям, прям.
Ну, бачите, тут, тут парадоксальна історія, бо е, коли Конотопська відьма приїхала в Рівне, то київські глядачі, які не можуть потрапити на виставу в Київ, приїхали в Рівне дивитися Конотопську відьму.
Тут давайте говорити взагалі про, ну, коли вже Конотопську відьму згадали, Конотопська відьма – це зараз якийсь такий флагман ренесансу цікавості до театру людей, які до цього в театр ходили мало або взагалі не ходили. І це показує і київські продані квитки там на півроку, і ця вистава у вас аншлаги збирала, і замість запланованої, запланованої одної в Чернівцях зіграли дві.
В Чернівцях. Угу.
І, да, але ми маємо, ми маємо газету Time, Times, в якій написано, що у вас тридцять цих показів, і виправте, якщо я не правий, що воно все продано.
Воно продано. Ну, є, є ще.
Воно, як ви, як ви це зробили?
А, це, мабуть, дуже просто.
Ні, ну дивіться, ну, ну, ну це для, для мене це шок.
Це,
Вистава йде кожного дня. Не те, що в репертуарі там тридцять назв чи там двадцять скільки назв на місяць і е, можна там обирати. Одна назва – це Broadway style. Це абсолютний Broadway style, е, який заряджає, ну тут зрозуміло, тут сама сцена, декорація така, що її не дуже там позбираєш, розбираєш, да? От вона входить в простір сцени і вона ставиться і йде.
ну, з цього починається ідея.
Але якщо б це було щось би таке, ну зібрали собі там якусь величезну складну конструкцію, і воно не йде, ну все, взяли, розібрали.
Розібрав.
Але тут ви це продали, і люди, тут, тут глядачам покажу відео, відео глядацької зали, сама реакція. Пояснити, ви, ви розумієте, ви не можете сказати молодому, юному цьому глядачеві, що сиди собі рівно, якщо йому не цікаво.
Не можемо.
Не можете.
Не можемо, не можемо. Це нереально.
Ми.
Поясніть, що відбулося, що от вони сидять і дивляться.
Ну,
В мене були розмови, як взагалі можна дітям говорити про смерть. Як можна дітям говорити про смерть?
Ну, приблизно так, як ми це зробили у виставі «Скрудж». Як, ну, все ж надзвичайно просто. Чому продані вистави? Вчимося, мені один знайомий маркетолог допомагає зараз просувати, просувати театр, да, рухатись.
Дуже цікаво. Хто це міг бути?
Це є такий відомий, відомий блогер сергій Винниченко. Він, він допомагає театру, но він допомагає.
Хто це такий? Не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви чули про такого.
Ми насправді запланували це ще рік тому, і ми готувалися до цього. Ми справді запланували це.
Ми пішли на певний ризик. Ми взяли і, ну, от оголосили, що ціна квитка п'ятсот гривень на цю виставу. Ми приблизно розуміли витрати на виставу, бо вона, вона витратна, бо вона декорації не дешеві, все решту.
Угу. Очевидно.
І тому, спланувавши це і розпочавши роботу саме шостого числа, ми вже розуміли, що вона має попит. Ми ще не розуміли.
Ми почали продавати з шостого грудня. От одна дата.
Угу.
Ми, ми ще не ну, розуміли, що це Миколаїв, що це Миколаїв.
шостого грудня двадцять другого року. Так?
Ні-ні-ні, ні.
Ні-ні-ні, шостого грудня прем'єра двадцять третього року, але так от з жовтня місяця.
Прем'єра. Ну, ми запланували на шосте грудня.
Ага, тобто продаж.
Але в жовтні оголосили продаж.
Так.
Це те, про що ми колись говорили. Ми це запланували, ми дуже чітко розписали графік випуску вистави. Ми розуміли, що це має бути все вчасно зроблено. Ми знали, куди ми рухаємося, ми запланували цю, ризикнули з ціною.
Розуміли, що це має бути.
Уявляли.
Давайте, давайте, дивіться, тут написано що?
Тому що ми пропонуємо виставу для перегляду сімейного.
Тут написано, що е, творці вистави, е, ну, зрозуміло, е, там, художники, все, але тут написано, що є у вистави є продюсер. Е, те, чого е, більшість, ну як, ну, поставили собі виставу в репертуарі, е, там, е, плануємо поставити в репертуар, і вона там, режисер цим займається, там, за кошти і все, все решта.
Угу.
Е, і опція продюсера, вона якась не дуже помітна або відсутня в українському театрі. І тут ви є продюсером, режисер режисером, е, тому що там є колаборація, тут є колаборація.
Ну і в, і в зерносховищі теж.